Доброго дня! Сьогодні говоримо про трикутник. Розв'яжемо завдання 807. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 7 дециметрів, а бічна сторона на 4 дециметри довша за неї. Знайди периметр трикутника. Ну, спочатку слід пригадати, який трикутник називається рівнобедреним. Рівнобедреним називається трикутник, в якого є дві рівні між собою сторони. Ось ці дві рівні між собою сторони називаються бічними сторонами трикутника, а третя сторона називається основа. Отже, позначимо нашу основу А, а бічну сторону Б. Основа наша дорівнює 7 дециметрів. Бічна сторона у нас невідома, але відомо, що вона є на 4 дециметри більшою за основу. І знайти в задачі нам потрібно периметр цього трикутника. Перший крок – знайдемо бічну сторону. Вона є на 4 дециметри більшою за основу. Основа у нас 7 дециметрів. І додаємо 4. Дорівнює 11. Це у нас дециметри. Це у нас є наша бічна сторона. Другий крок. Шукаємо, власне, периметр. Периметр для многокутника – це є сума довжин усіх його сторін. Так як наш трикутник є рівнобедреним, то його периметр – це є сума довжини основи і ще додаємо дві однакові бічні сторони. Отже, P дорівнює А, це основа, додати двічі довжину сторони Б. Ми вже все знаємо, можемо підставити. А дорівнює 7, додати 2, помножити на Б, Б – це у нас бічна сторона 11. Дорівнює 7 додати 22, це є 29 дециметрів, це наш шуканий периметр. Запишемо відповідь.
29 дециметрів.